До кінця так і не було зрозуміло, що буде з Єрмаком і куди він подінеться. Чи дійсно піде воювати або ж повторить долю Міндіча? Адже даних було багато, і вони суперечили одне одному. Та тепер правда нарешті показалася. І всі українці завмерли. Це перекреслило все, що ми знали до цього. А з самим Єрмаком сталося те, чого ми і уявити не могли. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Єрмак, схоже, дійсно відправився на фронт, та поїздка закінчилася далеко не так, як він думав, і сколихнула всю Україну. Почнемо з того, що колишня прес-секретарка президента України Юлія Мендель заявила, що екс-глава Офісу президента Андрій Єрмак часто водив Володимира Зеленського в оману та забороняв співробітникам Офісу президента робити те, що наказував сам президент. За її словами, Єрмак неодноразово подавав інформацію президенту так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. Мендель же заявила, що часто багато посадовців, зокрема і вона, отримували дзвінки від Андрія Єрмака з забороною робити те завдання, яке просить робити Володимир Олександрович. Колишня речниця глави держави додала, що всі рішення Зеленського виконувалися тільки через Єрмака, який був своєрідним фільтром президента. Вона також назвала Єрмака найбільш небезпечною людиною у вертикалі сьогоднішньої влади. Далі цитую. «Я зараз про це говорю, і мені страшно. Я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу і дякую за те, що жива. Тому що Андрій Борисович дуже небезпечна людина. Це дуже небезпечна людина. І ті, хто його знають, це розуміють», сказала Мендель. Вона також розповіла, що у 2019 році в Сполучених Штатах Єрмак запитував політичного консультанта, як йому стати президентом країни. Отже, амбіції в Андрія Борисовича доволі великі, і вони, в принципі, показово доволі великі, сказала екс-прес-секретарка президента. Вона припускає, що Єрмак не повністю відмовився від політичного впливу на чинних політиків, а також на правоохоронні органи. Ну а саме звільнення Єрмака, за її словами, пов'язують з тотальною недовірою до нього з боку західних партнерів. Лідери ЄС навіть просили про зустрічі із Зеленським без присутності Єрмака, вважаючи його вплив деструктивним для переговорів. Напередодні ж з'явилася інформація, що Єрмак, можливо, виїхав на фронт у розташування командира аеророзвідки Мадяра. Однак, як наголошує депутат Дубінський, ситуація розвивається непередбачувано, адже командири військових частин масово відмовляються приймати Єрмака до лав своїх підрозділів. Ну і також після заяви Єрмака про фронт деякі військові в соцмережах заявили про готовність включити до своїх лав серед них і недавні опоненти, такі як антикорупціонер Віталій Шабунін і колишня народна депутатка, тепер командир взводу Тетяна Чорновол. Водночас деякі військові припускають, що йдеться про політичний піар-хід та очікують, що умови служби в колишнього голови офісу можуть бути особливими. Так, молодший лейтенант в районі Часового Яру на умовах анонімності заявив: Такий публічний похід до війська вже колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака є черговим піар-ходом. І не дуже вдалим, бо співчуття ймовірний Алібаба із плівок НАБУ не викликає. Але у своєму підрозділі цікаво було побачити колишнього держслужбовця, подивитись, який же він легендарний Єрмак. Ну і, звичайно, можливості Андрія Борисовича залишаються достатньо серйозними. Точно більшими, ніж простого будівельника з Кропивницькому. Тому потреби підрозділу закриватимуться дуже швидко. Відтак у цьому є свій плюс. А ось народний депутат і полковник запасу Збройних сил України Сергій Рудик заявив, що готовність Андрія Єрмака піти на фронт можна оцінювати лише після проходження ним базової військової підготовки. На думку депутата, армія сьогодні потребує всіх, а управлінський досвід Єрмака може бути корисним. Водночас, на думку політолога Ігоря Рейтеровича, навіть з формальної точки зору Андрій Єрмак навряд чи зможе опинитися на передовій через свій статус носія державної таємниці. Пан Єрмак, мабуть, прекрасно знає, що він є людиною, яка була, є і залишається носієм державної таємниці. Він мав доступ до державної таємниці, і це ж нікуди не поділося, як, власне, і ті знання, які в нього є. Росіяни були б дуже сильно зацікавлені в тому, щоб ці таємниці якимось чином отримати, пояснив Рейтерович. Безугла ж також не змовчала і після заяви Андрія Єрмака про те, що він вирушає на фронт. Народна депутатка з фракції «Слуги народу» Мар'яна Безугла припустила, що це може бути спробою уникнути кримінальної відповідальності. Далі цитую. «Не хочеться порівнювати Андрія Єрмака з Романом Насіровим. Чи це емоційний благородний порив, написала Безугла у Фейсбук. Нагадаємо, що ще до звільнення та проведення в Андрія Єрмака обшуків НАБУ і САП народний депутат із опозиційної фракції «Голос» Ярослав Железняк заявив, що тодішній очільник Офісу президента начебто також фігурує в корупційній схемі із розкраданням в «Енергоатом», зокрема на плівках Міндіча під прізвиськом Алі Баба. За словами Железняка, після скандалу з розслідуванням Алі Баба нібито проводив наради з силовиками щодо того, як зупинити НАБУ та притягнути до відповідальності його детективів. Народний депутат стверджує, що Алі Баба за ініціалами імені та по батькові Андрій Борисович – це Єрмак. Железняк також заявив, що наявність окремого кодового імені свідчить про те, що Єрмак був у курсі корупційних схем. Також народний депутат зазначив, що Єрмак тісно контактував із Тимуром Міндічем, який, за версією парламентаря-опозиціонера, сприяв його призначенню головою Офіса президента. Железняк також звинувачує Єрмака в тому, що той керував операцією з метою обмеження незалежності НАБУ та САП у липні 25-го року.
Однак офіційно НАБУ не повідомило Андрію Єрмаку жодної підозри та не прокоментувало деталі обшуку, який детективи провели в екс-керівника Офісу президента ще напередодні. Також невідомо, в рамках якого кримінального провадження цей обшук здійснювався. Щодо конкретно справи Єрмака, це ще навіть не етап підозри. Від моменту винесення підозри у слідства буде ще від 3 до 12 місяців, щоб закінчити досудове розслідування. Про можливе обвинувачення чи суд теж ще рано говорити, зазначила юристка Центру протидії корупції Тетяна Шевчук. Тим же часом і політтехнолог Михайло Шейтельман заявив, що наразі невідомо, як завершиться розслідування щодо Єрмака. А що він думає з цього приводу, далі пропоную заслухати.
И вот вам для сравнения Ермак. Мы не знаем, чем закончится расследование. Может быть, его посадят, может, он окажется виновным. Я сейчас говорить про это не буду. Не знаю, не хочу, по многим причинам. Ну, хотя бы потому, что не предъявлено обвинение, но у меня и других причин хватает. Я не разбираюсь в госуправлении, я не гражданин Украины, все такое, не хочу. Но факт, что человек не сбежал. Как вы думаете, он мог сбежать? У него были свои люди на границе или нет? У бывшего человека, который руководил 3 года офисом президента Украины, или 4 года, сколько там, 5 лет, 6 лет. У него было на границе через кого выйти? А он никуда не уехал. Вы уже все заранее смеетесь, как он там будет на фронте. Давайте сначала посмотрим. Давайте человеку посмотрим, как он будет там на фронте. А главное, что он никуда не сбежал. А как это так получилось? А все же ждали, что сбежит, а он не сбежал. А помните, как россияне писали, в каждой дыре воду нам заливали, как раз вот огонь, вода и медные трупы, медные трупы, да. А у вас Умеров сбежал, писали нам, а он не сбежал. Чувствуете как, да? А он не сбежал. Вот ведь как интересно все складывается. И вот именно поэтому, что я не буду здесь троллить никакого Ермака и танцевать на костях. Я даже посмотрел такую интересную вещь. Вы знаете, индекс, уровень доверия к Ермаку я нашел. Вы же знаете, что вообще-то, когда измеряется уровень доверия, к разным политикам измеряется. Я нашел данные 23 года декабря, нашел данные лета 22-го и нашел данные середины 24 года. Вот, например, лето 22 года. К Зеленскому доверие 90, к Притуле 74, это тогда было, к Кличко 74, к Ермаку 43, к Арестовичу, кстати, 62, 62. Да, к Порошенко на тот момент 16. Это лето 22 года. Дальше берем декабрь 23-го. Декабря 23-го. Уровень доверия. У Зеленского уже 77 осталось от 90. У Притулы упало с 74 до 69. У Арестовича от 62 осталось 11% тех, кто по-прежнему верит в Арестовича. У Ермака от 43 осталось 33.
А вот 24 год. У Ермака уровень доверия 16% скорее доверяю и 2% полностью, 3% полностью доверяю. В общем, 20% уровень доверия к Ермаку. К Зеленскому на тот момент 54%. Это самый низ, который был вот накануне прихода Трампа к власти. Я к чему? Я к тому, что да, я сопереживаю очень Зеленскому, что ему сейчас будет тяжело, но Ермак — это не тот, вокруг кого объединилось украинское общество.
Ну і, до речі, варто також зауважити, що колишній очільник Офісу президента також підтвердив, що мав вилетіти до Сполучених Штатів на перемовини із представниками адміністрації президента Дональда Трампа щодо мирного плану припинення війни. Єрмак підкреслив, що саме він відповідав за опрацювання першої версії американського документа, що складався з 28 пунктів. За його словами, українській стороні вдалося переконати партнерів переглянути суперечливі положення. Делегації під моїм керівництвом у Женеві разом з нашими американськими партнерами вдалося домогтися того, щоб документ із 28 пунктів більше не існував, наголосив Єрмак. Він уточнив, що наразі залишилося лише кілька складних пунктів, які ще потрібно узгодити. Однак позиція України залишається незмінною. У будь-якому разі президент попри тиск не підпише і не схвалить нічого, що суперечить інтересам України, заявив екс-керівник Офісу президента. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко повідомив, що голова ДПСУ не направляв на кордон листи щодо заборони на виїзд екс-голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він зазначив, що в рамках чинного законодавства Державна прикордонна служба України не має права коментувати інформацію щодо перетину кордону. Поширювати інформацію про перетин кордону або, власне, про доручення, які можуть виконувати підрозділи Державної прикордонної служби, які надані від правоохоронних органів саме нам відносно тієї чи іншої особи, ми також коментувати не можемо, зазначив Демченко. Окрім того, Демченко підкреслив, ще вчора голова ДПСУ відзвітував, він не направляв на кордон листів щодо заборони на виїзд Андрія Єрмака. Водночас же Андрій Єрмак прокоментував свою відставку та зробив заяву про відносини з президентом Володимиром Зеленським. За його словами, попри кадрові зміни, його особисті відносини з Зеленським не зміняться. Далі цитую. «Він був моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким після неї», – сказав він. Ну і також Єрмак зізнався всій країні: «Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій», цитує видання повідомлення Єрмака. «Я чесна і порядна людина», зазначив Єрмак. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дописуйте свої думки обов'язково у коментарях під цим відео. Слава Україні!